Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. На балансі кейс батлу триста двадцять ігрової валюти, і ми відразу сюди спускаємось і відкриваємо сімпла одного. Ну блін, ну якщо це все, щоб мене... Будь ласка! сімдесят три. Я вірю. Я дові... Закінчився. Вчасно, вчасно. Кі... Ні, кіберпанк я дуже не хочу відкривати. Прям мене не тяне в цю, в майбутнє всяке ваше. Будь ласка, давай, давай ти не будеш дурити, а вийдеш про... Якщо там зник кей... Не зник? А, зник. А цей? Ні, це я не хочу. Ем... Доведеться, доведеться, доведеться кіберпанк. Ну я вам покажу, що я не хотів його відкривати, бо дивіться, ну просто, ну дивіться, сорок чотири падає. Просто падає сорок чотири мені. Ладно, вистачає, не вистачає, дев'яносто вісім у нас. М-хм-хм-хм. Поганенько, дуже все поганенько. Пропоную відкрити цей кейсик. сім разів, двісті три. Витрачаємо. Заради чого? тридцять, тридцять, тринадцять, тридцять дев'ять. Ну, ніби навіть оце норм випало, можемо злити. На підсейф оце теж. Просто відкриємо три штучки ще раз. вісімдесят сім. І, може, щось. Ну, до речі, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять падає нам. Тепер знов сюди. І відкриваємо дві тепер штучки. п'ятдесят вісім. Давай, два галіли. Два галіли буде взагалі шик. Оце непогано. тридцять один. Ладно, підемо в апгрейд. сім і два ікс десять. Полетіли ми. Полетіли ми. Може зайти вже неодноразово от на цей. Окей, я зрозумів. Я хотів сказати, вже неодноразово на от саме цей ікс ем заходило. Ну да, так і було, в принципі. До цього, мабуть, дня, так. тринадцять ікс десять, полетіли. сто двадцять п'ять і ні. тринадцять ікс десять полетіли. Треба ікс п'ять, мабуть, ставити тепер вже. Хоча оце є шанси, якщо буде гальмува... Гальмуй, будь ласка. Ні, вона прокотиться, вона. Хоча, найс! Фух, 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 фух. Дарма нагнав, дарма нагнав. Це на ікс п'ять і фастовим ще й прокрутиком.
Пам, не заходить. А, я вимкнув звук. А це на тридцять відсотків взагалі. Не заходить. Ну, логічно. От я не розумію. Це капець якийсь. <laughs> Продамо в нас. У нас є баланс. дев'яносто дев'ять цих бонусних у нас. Тому ми відкриваємо по такій же самій тактиці. двісті три. двісті три і випадає нам. А випадає нам прям. Прям капець. Окей, це ми продамо і відкриємо просто ще один. Ще один відкриваємо, щоб в нас був, як завжди, підсейв. Можливо, магній скільки? тринадцять магній. Чому він такий дешевий? ікс десять, полетіли. Ладно, нормально. А, оце ікс емчик, оце ікс емчик повинен. Не заходить. Ладно. Пішли тепер повільно. Пішли тепер. А, на двадцять відсотків! Будь ласка, X... магія ікс ем. Не заходить. Та я вже зрозумів, що не зайшло. Ти можеш оновити сторінку, будь ласка. Воно навіть сторінку не хоче оновляти, ладно. ікс десять. Поїхали швидким. Не заходить. ікс п'ять. Полетіли. Nice. І тебе на тридцять відсотків полетіли. Теж, теж ти не заходиш. Ло, ну, типу, це капець. Є, є вже в нас? Сподіваюсь. Так, вже є. Поїхали сто бонусної валюти. І... Ну, а це рубіновий поприємніше, так було б, скоріш за все. Ну, я не знаю точно. Варто, да, вже, мабуть, від... відкривати щось дорогеньке. сто дев'яносто дев'ять витрачаємо, щоб отримати це за авто. За скільки? За сто сорок чотири. Ага. Угу. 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 сто п'ятдесят шість в нас є. У нас є сто п'ятдесят шість. І це знаєте, що означає? Я сам не знаю інколи, що це означає. Ем чотири а чотири в сім. Ну давай, ну це ж максимально фіговий кейс. Я прям відчуваю, що це фігня. Хоча, от зараз нас... <laughs> Він дав просто в нуль, він просто видав в нуль. Ти серйозно? Ну ти прям, ну, на приколі, да, якомусь? Стри... А, точно в нас же. Я подумав щось в моменті, що в нас двісті п'ятдесят сім, хоча це абсолютно не так. Є щось в нас? М-м, немає, навіть за дев'яносто дев'ять вже немає. двісті сімдесят, сто сімдесят, ну да, це не вистачає. А, знаєте, на що вистачає? Скор... Ні, це теж не вистачає.
Е, я... А що робити? От що в такому разі випадку, я не знаю. Діяти? Може оце? А, ну пиріжок з вишнею, так? Логічно, мабуть, відкрити буде. Якщо ще видасть, ну, звісно, ти видаєш ЦЗшку. Звісно, а, а що ж, а що ж ще ти. Ой, мене зараз згорить вже. Мене вже зараз так загориться. Причому, дивіться, я ставлю на тридцять відсотків, ставлю спеціально повільний прокрут, воно не зайде. Sorry за спойлер, воно не зайде. Тому що, дивіться, да, воно не зайшло. Воно просто не хоче заходити. Я не розумію, як це. Я просто реально не розумію. Давайте пуджа. Не дарма нам його розблокали. Ну. Де... А, де він? Nice. <laughs> Синій сет. АВП Медуза мені от сюди прям. Прям сюди. <laughs> А як, як таким. О, я. Я не розумію, чи ти так мало видаєш. Це прикол, це пранк. Може, наді мною пранк знімають, кейс батл. Та це, це прикол. Просто одинадцять видай мені, звісно. І ти зараз, я швидко навіть тебе відкрию, у мене вже немає ніяких сил. Деві, окей. Поїхали. По-божому ще десять відсотків поставлю. Навіть не три ставлю відсотки, щоб ви розуміли. Навіть не п'ять ставлю. Просто сильно, так? Так, дуже сильно. Хоча, ну, дивіться, вон, воно щось, воно захотіло, воно захотіло видати, значить, сьогодні шанси всі, ну, ще не всі шанси, так сказати, загублені. Відчиня, відкрива... Всі шанси загублені. Коротше, сьогодні, ну, можливо, ще є, знаєте, в теорії може ще оцей свідов випасти. Що буде прям найс, окупає. Давайте поки, ну, давайте поки цей не зілля відкривати. Найс, Галіл, вісімдесят? вісімдесят. І в нас, до речі, в нас вісімдесят дев'ять, це, це знак. Мені здається, це знак. Ну, давай, будь ласочка. Ти ж можеш щось видати нам. Глок, а скільки він тут? Він тут сорок п'ять. сорок п'ять у нас є. Тоді відчиняємо. Відчиняємо за сорок п'ять тоді. Як таке діло, двадцять шість, продаємо, відкриваємо зірки двадцять п'ять. І, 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 АВП капіляра за тридцять. двадцять. Воно ще й дешеве, воно ще й дешеве. Ладно, швидко. Па. Оце я швидко відкрив. ікс десять полетіло. Ну, я вже не вірю, що два, два поспіль апгрейди просто нам зайдуть. Так, не заходить. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.